Норм чи стрьом версія вчителів?
Просити учнів зняти відгук, як їм твій урок.
Звичайно, норм.
Норм. Не попросити — це стрьом.
А як А як просувати?
А як просуватися? Як жити в цьому акулячому бізнесі інстаграму?
Мгм. Та, да.
Не просуватися за допомогою Reels, а публікувати лише пости.
Стрьом, стрьом, стрьом.
Нащо кому ці пости треба?
Мгм.
Піднімати ціну за урок просто так, бо захотілося.
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом. Тобто все одно мають бути якісь аргументи, і ціни в АТБ ростуть.
І факти.
Це, мені здається, не аргумент кому все одно.
Так. Сварити учня за невиконане ДЗ.
Стрьом.
Стрьом. Особливо я працюю з дорослими, це дорослі учні. Сварити учня за те, що він не приділив цьому час своєму.
І так ці реалії, в яких ми сьогодні живемо, реально дитина може не встигнути.
графіку. Так є. Угу. Якось особливо ставитися до відмінників.
Стрьом. Ну, стрьом.
Не знаю, суб'єктивність взагалі є, тому я не знаю, чи це можливо, цього можливо уникнути. Ну, стрьом, типу, але
А як особливо до них ставитися? Ну, от як ти до них поставишся? Пробачити? Я пробачаю так само двієшників, якщо вони не зробили там.
ну, не казати Костянтина, казати Костік, до дошки.
Костік, <laughs> сідай на першу парту.
<laughs> Сідай на вино, сідай на коліна. Бути класним керівником, куратором.
Норм.
Стрьом.
<laughs> Норм.
Бо це не те, що рік за два, рік за п'ять. Тому що
Ну, мені подобається. Ну, ти настільки зближуєшся з дитиною, ти настільки ловиш їхню хвилю.
заради Бога.
Це такий досвід, що тобі не передати.
Мама, малесенькі долоньки.
Підписуйтесь, бо Альона зараз буде продовжувати співати, і пишіть в коментарях, чи що думаєте ви, де норм, де стрьом.
Боже, ви що? Ну, сина чи доньки ніжніші за все, да.